Історія рамок бере початок ще з п'ятнадцятого століття, коли живописці стали прикрашати свої картини художніми рамками. Рамка з повторюваними візерунками підкреслювала картину, будучи часто не тільки прикрасою, але й ідейним продовженням самого сюжету картини. У період бароко рамки прикрашалися гіпсовими скульптурами і вражали розкішшю позолочених склепіння. Рамки вже набували індивідуальний вид з характерно вираженою структурою складову окрему художню композицію. Потужні рами приймали вид глибоких творів, і картина представлялася як вікно у світ. Конструкції рам і обрамлення багетів уже узгоджувалися із загальною декорацією стін, на які вішалися картини. Деякі рами виглядали як оправи дзеркал і виготовлялися з дорогоцінних матеріалів, що підвищувало значущість і багатство картини. Рамки прикрашалися скульптурами і багатими розписами вже окремо від картин. На них зображувалися розкішні грона винограду, сплетіння квітів, фігурки невеликих хлопчиків з граціозними плавними лініями. У мистецтві рококо рамам ще більше приділялася пильна увага. Часто картина могла загубитися в багатстві і витонченості оформлення багета, а рами більше підбиралися до інтер'єру, будучи безперервним продовженням архітектурних декорацій. До часу винаходу фотографії рамки вже можна було зустріти в кожній родині, незалежно від соціального статусу. Перші рамки для фотографій найчастіше були портретними, виготовлялись з дерева, яке забарвлювалося в різні кольори, також мали місце чугунні фоторамки на кілька фотографій. До сімдесятого-вісімдесятого років ХХ століття стали все більш популярні ненатуральні матеріали для рамок, наприклад, рамки з плюшу або пластмаси, скла. Такі рамки були недорогі, і виробництво їх стало серійним. І ось сьогодення приносить масу змін в цілий ряд побутових предметів, переводячи багато речей в цифровий вигляд. Глобальна цифрова модернізація не обійшла стороною і звичні фоторамки. Так в побут поступово увійшла цифрова рамка для електронних фотографій. Цифрові фоторамки отримали швидке поширення, також як і рамки картин, і класичні дерев'яні фоторамки, цифрові фоторамки мають своє оформлення. Частіше це сучасний строгий дизайн, виготовляється з матеріалу пластика в стилі хай-тек, імітації під дерево, але бувають фоторамки зі змінними багетами з натурального дерева, зі шкіри та скла, з додаванням художніх замальовок на багеті, стильних прикрас і страз.
Звичайно, в кожному будинку зустрічається багато сімейних фотографій, але ідея декорувати приміщення за допомогою авторських знімків перейшла до нас від європейських дизайнерів. Частіше фотознімки розміщуються на стінах, полицях, стелажах, на столиках, камінах, е, можна сказати, навіть і інших горизонтальних поверхнях. Для декору використовується одне велике фото або створюється композиція, колаж із декількох знімків. Існують елітні фоторамки, для виготовлення яких використовуються дорогі метали, сплави, камені, кристали. Фотографії у відповідному обрамленні здатні візуально розширити простір, приховувати дефекти, створювати акцент, підкреслювати стиль. До речі, фоторамки в інтер'єрі заповнюються не тільки фотографіями, але й іншими несподіваними предметами. Фоторамки виконують декоративну функцію і захищають знімки від вигорання, пошкоджень, забруднень і зносу. Для виготовлення фоторамок використовують наступні матеріали: пластик, натуральне дерево, скло, кришталь, метал, шкіра, текстиль, гіпс, штучні напівдорогоцінне та коштовне каміння, кристали. Пластикові фотографії поширений і економічний варіант. Рамки з натурального дерева екологічно чисті, надають приміщенню природної свіжості, додаткового затишку. Скляні кришталеві рамки для фото вносять в інтер'єр нотки розкоші, урочистості. Металеві рамки вдало гармоніюють із ультрасучасними інтер'єрами. М'які текстильні моделі підходять дитячій кімнаті.